Зараз спробую вам показати плюси використання біологічних фунгіцидів і як вони впливають на зберігання картоплі. Зараз знайду картоплинку, вам покажу. Тут її такої і важко знайти, але зараз знайду і покажу. Як ми вже знаємо, використовуючи біологічні препарати, ну, я в цьому випадку будемо говорити про фунгіциди, ми заселяємо наші земельні ділянки, точніше ґрунт на наших земельних ділянках, заселяємо корисними мікроорганізмами, чи то грибами, чи то бактеріями. Інколи бувають фунгіциди на основі витяжок. Але зараз мова буде йти про ті фунгіциди, якими заселяється наш ґрунт корисними мікроорганізмами. Ось можемо спостерігати, була картоплина, вона зіпсувалася і, відповідно, там вже почали розвиватися якісь мікроорганізми. Якщо ми з року в рік користуємося такими фунгіцидами, ну, тому, в тому числі там, триходерміном, гаупсіном і ще ряд інших, ну, хоча вони по своєму складу практично одинакові, за винятком деяких речовин і деяких грибів чи, чи бактерій, то наша земля насичується тим, цими мікроорганізмами. І, наприклад, в даному випадку картоплина зіпсувалася, і на ній вже міг розвиватися патоген. Ну, в принципі, може він і розвинувся, але бачимо, ось вона тут лежала, лишила таку мокру пляму на одній, на іншій картоплині, і при цьому ні ця, ні ця, ні ця картоплина не загнилася, а від неї просто залишилася ось така шкірка. І, на мою думку, я вже спостерігаю це не перший рік. Просто ці, чи це дія грибів, чи бактерії, вони просто е, нібито розчинили цю картоплину і, переривши весь кагат, весь засік, ми не знайдемо мокрої гнилі, навіть і такої сухої, по вигляду там фузаріозу, сухої гнилі, як кінчики самих картоплин, ось тут вони пошкоджуються. Якщо вже відбувається саме мокра гниль, то в даному випадку вона ліквідується. Потрібно ще дослідити це питання, як впливають ці фунгіциди на зберігання картоплі. Навіть не потрібно їх обробляти, просто вони вже живуть у землі, а так, як відомо, ми викопали її з землі і решточки землі лишаються на них. Звісно, вони через деякий час загинуть, тому що немає середовища для їх нормального розвитку, але на перших етапах вони роблять, я думаю, свою корисну справу. На все добре, пишіть коментарі.